З ким у вас був найнесподіваніший інтим у вашому житті? Я був надзвичайно п'яний на вечірці в будинку друга, де також була симпатична дівчина. Вона здавалася мені милою, але я не намагався фліртувати з нею чи щось таке. Ми грали в пивний понг і в інші ігри з випивкою. О 4:00 годині ранку я лягаю спати на футон мого друга. Та сама мила дівчина заповзає до мене на футон, треться об мене своєю дупою, і ми переходимо до справи. Настає ранок, і я розумію, що одним із людей, які спали на підлозі в 5 футах від нас, був чувак, який, очевидно, був дуже сильно у неї закоханий. Потім через тиждень я дізнаюся, що вона була сестрою дівчини, яка була закохана в мене. Абсолютний безлад. Прозвучить дивно, але найнесподіваніший секс у мене був із моєю першою дівчиною, хоча це був наш перший раз одне з одним. Я знаю її з 5 класу, але після того року я перевівся у приватну школу і ми втратили зв'язок. Через багато років, коли мені було близько 20 років, я прокоментував одну з її публікацій у соціальних мережах, а потім наступного дня зустрів її в барі міста, де ми виросли. Цілковитий збіг. Справа дійшла до поцілунків, але наступного ранку вона повинна була бути на роботі о 6 годині, тому більше нічого не сталося. Але ми домовилися зустрітися через 2 дні у парку, щоб погуляти, поспілкуватися та покурити траву. Ми відійшли у глиб парку, де знайшли самотню лавку і знову почали цілуватися. Потім вона почала робити мені мінет, але чітко дала зрозуміти, що ми не будемо займатися сексом тут, хоча я навіть не питав про це. Через 30 секунд вона дивиться на мене, встає і каже: "Ну гаразд", після чого спускає джинси і нахиляється над лавкою. До біса чудово. Минуло 14 років, ми все ще разом. Ого, дідусю, це сталося на тій самій лавці, на якій ми зараз сидимо? Одного вечора трохи старша колега підвезла мене додому з роботи після зміни у Вендіс. Закінчилося все тим, що ми трахалися на підлозі в кузові її мінівена, припаркованого на вулиці навпроти мого будинку. Я випадково зачепив машину цієї дівчини на парковці Вата Бургер. Повністю моя провина. Але пошкодження були дуже незначними. Я вибігаю з машини, щиро вибачаюся, надаю їй інформацію про свою страховку, і між нами зав'язується діалог. Якимось чином все доходить до того, що вона запрошує мене поїхати до неї. Ну а решта вже історія.
Багато років тому дівчина, що нянчила моїх дітей, запропонувала, щоб її старший брат прийшов покосити мій газон, оскільки я була мамою-одиначкою і у мене практично не було вільного часу. Він прийшов 18 років і без футболки літнього вечора. Він покосив газон і сказав, що мені не обов'язково йому платити. Мені було незручно, і я попросила його зайти трохи пізніше, коли я вкладу дітей спати і зможу сходити до банкомата, щоб зняти готівку і заплатити йому. Він повернувся після заходу сонця, і ми розмовляли, стоячи на моїй під'їзній доріжці між нашими автомобілями. Він відверто фліртував, а я вже давно була самотня, тож ми почали цілуватися. І так як на мені була сукня, ми зрештою зайнялися сексом прямо на під'їзній доріжці. Я притулилася до автомобіля, а він тримав мене за стегна. Я був у барі біля свого будинку. Я часто ходив туди, але зазвичай тримався усамітнено. Просто пив своє пиво і монополізував музичний автомат. Того вечора там були дві жінки, яких я ніколи раніше не бачив. Коли бар зачинявся, одна із них підійшла до мене і запитала, які у мене подальші плани на вечір. І я сказав, що піду додому. Мені справді не спало на думку сказати щось інше. Тому після короткої незручної паузи вона сказала: «Схоже, дівчата не часто фліртують з тобою у барах, так?» Я відповів, що ні. І вона сказала: «Ну тоді сьогодні ти підеш зі мною до мене додому». Спочатку поїздка на таксі була трохи дивною, тому що я насправді нічого про неї не знав, окрім того, що ми їдемо до неї додому, щоб переспати. Вранці вона запитала, чи не проти я поїхати з нею до хлопця, з яким минулого вечора замутила її подруга, щоб забрати її і разом повернутися до машини, на якій вони приїхали в бар. Вони обговорювали те, як минули їхні вечори прямо там, у машині поруч зі мною. Моя прихильно відгукувалася про час, проведений зі мною, а ось її подруга була менш задоволена хлопцем, з яким вона була. Тож, гадаю, все пройшло досить добре. Протягом деякого часу я жив за кордоном і вирішив зробити тату. Татуювальниця помітно нервувала, коли била мені тату, але я просто припустив, що це тому, що я тоді ледве розмовляв її мовою. Після того, як вона закінчила, я запросив її на піцу, а потім провів назад до салону. Коли я йшов, я попросив її надіслати мені фотографії татуювання, тому що я ледве бачив його, воно було на моїй спині. Пізніше того вечора вона запитала, чи не можу я підійти до неї, щоб вона могла сфотографувати тату під кращим освітленням. Як тільки я прийшов до неї, вона просто стрибнула мені на руки і почала мене цілувати. Ми спали протягом наступних 2 тижнів, потім розійшлися. Це єдине моє тату, і цей досвід був до біса приємним.
Ваша наступна партнерка. Класне тату. Є якась історія, що стоїть за ним? Стоячи біля дерева і чекаючи, коли прийде потяг вночі посеред міста. Це було наше перше побачення. Ми пішли в кіно. Вона відвела мене у вбиральню для людей з обмеженими можливостями, де зробила мені мінет. Коли ми вийшли, ми побачили пару, що чекала біля вбиральні, і я підозрюю, що вони збиралися зробити те саме, лол. Був із подругою, яку нещодавно кинув хлопець. Насправді, я навіть не сподівався на щось подібне, оскільки ніколи не думав про неї в такому плані. Вона пішла у ванну кімнату і вийшла в одній лише нижній білизні. І саме тоді я вперше подумав про неї в такому плані. Дещо схоже сталося зі мною. Ми дивилися фільм, і там була сцена топлес. Вона сказала: хотіла б я, щоб у мене були такі ж груди. Гадаю, мені варто зробити пластичну операцію. Я сказав їй, що впевнений, що у неї чудові груди, і їй не потрібна ніяка операція. На що вона сказала: знаєш, так як у мене зараз немає хлопця, я просто покажу їх тобі, щоб ти зрозумів, що я маю на увазі. Вона підняла свою футболку, і я сказав їй: ну, вони ж справді чудові, не потрібна тобі ніяка операція. І знову зосередив свою увагу на фільмі. Однак своїм периферійним зором я помітив, що її футболка не опускається, після чого подивився на її обличчя і так, я б дуже хотів, щоб цього ніколи не було. Ми були хорошими друзями протягом багатьох років, і я дуже любив її саме як подругу. Наслідками стали бурхливі 10-місячні стосунки, зрада, взаємний обмін образами, і тепер ми більше не спілкуємося. Я дуже сумую за нею як за подругою, але шляху назад немає. Неочікуваний, так? Ну, можливо, не дуже, але для мене цей випадок був саме таким, оскільки я зовсім не очікував такого результату. Хай там як, ось історія. 10 років тому я працював барменом в інтернаціональному барі в Японії. Я був там як студент по обміну з ЄС, і мені потрібні були гроші. Серед моїх колег була дуже мила дівчина, але я завжди думав, що вона явно поза моєю лігою. Одного разу я таки набрався сміливості і запитав її під час зміни, чи не хоче вона повечеряти в мексиканському ресторанчику неподалік. На мій подив, вона погодилася. Ми насолоджувалися справді смачною їжею та хорошою розмовою. Коли ми йшли до станції, я ще не хотів закінчувати цей вечір, і тому запропонував їй піти в караоке. Вона раптом оживилася, і ми провели ще 2 чудові години в караоке. Далі я запитав, чи не хоче вона скуштувати вино, яке я привіз зі своєї батьківщини. І вона погодилася, тож ми стрибнули в таксі й продовжили нашу розмову вже на моєму балконі. В той момент Я почувався таким спокійним і щасливим, чудовий вид на місто, сигарети і чарівна дівчина поруч. Наступної миті вона сіла мені на коліна, і ми цілувалися, напевно, цілу годину. Після цього вона взяла мене за руку і завела всередину. Ну а решта вже історія. Я досі постійно згадую той момент. Весь вечір був таким чарівним та ідеальним. Я відвідав свого найкращого шкільного друга після того, як ми побачилися на зустрічі випускників через 10 років після закінчення школи. Закінчилося все сексом з його старшою сестрою, поки він ходив за пивом. Якось у мене був секс на одну ніч із хлопцем, який виявився сусідом моєї бабусі. Щоразу, коли я приходжу в гості до бабусі, ми з ним радісно вітаємося. І він щоразу намагається запросити мене на побачення. Хоча з тієї ночі минуло вже 7 років. Одного вечора я повернувся додому з бару і побачив, що мій сусід по квартирі запросив в гості кількох колег, яких я ніколи не бачив. Одна з дівчат миттєво підійшла до мене і запитала, чи не хочу я піти до неї додому. І я відповів, що звичайно, я дізнався її ім'я лише наступного ранку. У мене є подруга, яка протягом всього свого життя була асексуалкою. Одного разу вона просто прямо запитала мене, чи не хотів би я зробити це з нею, оскільки їй раптом стало цікаво, як це, але вона була самотня. Я не міг повірити своїм очам, але вийшло чудово. Моя колишня начальниця. Зустрівся з нею та кількома колишніми колегами відразу після карантину. Ми всі випили, а потім, коли я сказав, що збираюся додому, вона пішла за мною до моєї машини і сказала: «Але якщо ти підеш зараз, ми не зможемо зайнятися сексом», і схопила мене за шланг. Це сталося лише один раз і ні до чого не призвело, але це точно не той досвід, про який я шкодую. У мене був інтим під час шахового турніру. Мила мініатюрна дівчина запросила мене до свого готельного номеру. Ми випили, а потім зіграли в шахи на роздягання. Вона грала в шахи набагато краще за мене, тому я дуже швидко опинився повністю голим. А потім у нас був чудовий секс. Вона була з іншого міста, і ми провели разом усі вихідні. Це був багатоденний турнір, а потім ще кілька місяців переписувалися. Старша сестра мого найкращого друга. Мені було 22, і я був на різдвяній вечірці в будинку мого друга. Було багато людей, але ніхто не хотів йти зі мною в джакузі, крім його сестри. Їй було близько 29, І вона була неймовірно мила. Дехто із наших друзів намагалися підкотити до неї, але вона їм усім відмовляла. Опинившись у джакузі, ми розговорилися і раптово почали цілуватися. Потім вона пішла у свою кімнату і сказала, що чекатиме на мене. Я вирішив спочатку запитати дозволу у свого друга, і його відповіддю було: «Чувак, робіть що хочете, тільки мені про це не розповідайте, гаразд?» Я пішов до її кімнати, і перш ніж кісточки моїх пальців торкнулися дверей, вона відчинила їх і втягнула мене всередину. Ми трахалися всю ніч, і я досі не можу повірити, що це сталося. Лол. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях, і до зустрічі в наступних відео.